Фармадол. Забудь про головний біль.
сьома тринадцять на годинниках, тридцять перше січня і актуальні новини станом на цю мить. Доброго ранку. В Харкові продовжують розбирати завали житлового будинку. Напередодні вночі туди прилетіла, нагадаємо, російська ракета С триста. Загиблу жінку досі не можуть дістати з-під решток будинку. Уламки ракети розлетілись на цілий квартал. Біля зруйнованого будинку протягом дня працюють рятівники та волонтери. Після розбору завалів фахівці проводитимуть експертизу і вирішать, чи можливо буде відновити багатоповерхівку. Очільник військової адміністрації Олег Синєгубов не виключає, що частину будівлі доведеться знести через надто великі ушкодження. Президент України Володимир Зеленський здійснив робочу поїздку на Миколаївщину та до Одеси. Там він зустрівся із прем'єр-міністром Данії Метте Фредеріксен. Президент обговорив оперативну ситуацію на півдні України і наслідки ракетних і дронових атак окупантів. Також розглядався стан енергетичної інфраструктури регіону, засоби її захисту і темпи відновлення. На брифінгу президент заявив, що Данія візьме шефство над Миколаївською областю. Це означає, що Україна допоможе відбудувати інфраструктуру в цьому регіоні. Ну а крім того, Україна долучиться до української гуманітарної ініціативи «Зерно з України». Більше деталей робочої поїздки давайте зараз побачимо, почуємо в вечірньому зверненні голови держави.
Сьогодні ж в Одесі ми доволі докладно говорили про наші безпекові та гуманітарні ініціативи. Зокрема, Данія підтримала нашу чорноморську експортну ініціативу та приєдналась до програми «Зерно з України» Grain from Ukraine. Той факт, що ми маємо суттєвий прогрес щодо продовольчої безпеки, доводить, що можемо досягти прогресу і щодо інших пунктів нашої формули миру.
Франція і Австралія разом вироблятимуть е, снаряди для України. Йдеться саме про сто п'ятдесят п'ять міліметрові калібри. Про це заявив міністр оборони Франції Себастьєн Лекорно після зустрічі з австралійським міністром оборони Річардом Марлсоном у Парижі. Загалом вони планують випустити декілька тисяч таких боєприпасів для нашої держави. Ну і перші поставки слід очікувати впродовж першого кварталу двадцять третього року. Вже, вже майже половину обленерго країни оштрафували за відключення світла. До списку штрафників додалися ще чотири компанії у Львівській, Закарпатській, Київській та Полтавській областях. Ну а саме через це, саме через недотримання графіків відключень в умовах дефіциту електроенергії. Відповідне рішення напередодні прийняла Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Яка саме сума штрафу, поки що невідомо.
Такі новини станом на цю мить. Доброго ранку, сьома шістнадцять на наших годинниках. Чекаємо на Юрія Горбунова. Сніданок з один плюс один. Ваша точка опори.
Улюблений сніданок з один плюс один.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На один плюс один Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з один плюс один щодня з сьомої ранку на один плюс один Україна.